Прокурори продовжують виконувати свої конституційні функції в умовах повномасштабного вторгнення РФ на територію України заради встановлення справедливості. Загалом за жовтень 2023 року розпочато досудове розслідування у 677 кримінальних провадженнях. Повідомлено про підозру 33 фігурантам, з них 30 колаборантів і троє держзрадників. Прокурори Луганщини направили до суду 64 обвинувальних акти. Колишній судді апеляційного суду Луганської області, а нині російському сенатору, повідомлено про підозру у державній зраді. Присягнув на вірність Конституції РФ, підозрюється голова ЛНР, який за поданням президента Російської Федерації був повторно обраний на цю посаду. Про підозру повідомлено російському агенту, який готував теракт у Києві. Мешканець Луганська, колишній співробітник органів внутрішніх справ України, підозрюється у колабораціонізмі. Також у колабораціонізмі підозрюється так званий генеральний директор телерадіокомпанії ЛНР. Вона здійснює безпосереднє керівництво телеканалом Псевдореспубліки і бере участь в теле- та радіоефірах, співпрацює з російськими медіа. Продовжується системна робота з притягнення до кримінальної відповідальності зрадників у правоохоронній сфері, які прийшли на бік ворога. За місяць підозру отримали троє фігурантів, обвинувальні акти стосовно 10 зрадників направлено до суду. Судитимуть шістьох підсанкційних депутатів Народної ради ЛНР, які причетні до організації незаконного референдуму на Луганщині. Командира зведеного загону Росгвардії у складі чеченського спецзагону «Ахмат» судитимуть за жорстоке поводження з цивільними особами. Також судитимуть генерал-лейтенанта РФ, який наказував обстрілювати Луганщину та керував окупаційною армією ЛНР. Йому загрожує довічне позбавлення волі. До 7 років позбавлення волі за колабораціонізм засуджено посадовця зі Сватового, який сприяв перейменуванню місцевих вулиць на радянський манер та допомагав представникам Псевдореспубліки організовувати масові заходи на підтримку РФ. Прокурори Луганщини продовжують працювати на правовому фронті заради нашої спільної перемоги, аби жоден воєнний злочинець, зрадник чи колаборант не залишився безкарним.